Вітаю вас! Я Віктор, менеджер з продажу техніки компанії Агрістар, яка є офіційним дилером техніки John Deere. Швидкий, технологічний, продуктивний, точний. Саме такими словами можна описати оприскувач John Deere M4000. Ця машина – одна з передових розробок компанії John Deere. Для найкращого розподілення маси та ефективності роботи даний оприскувач сконфігуровано в конфігурації двигун, кабіна, бак, штанга. На оприскувачі встановлений перевірений часом двигун John Deere PowerTech з функцією Field Cruise об'ємом 6,8 літра з максимальною потужністю 300 кінських сил, що дозволяє працювати на ділянках з нерівним рельєфом та підйомом до 25%, не знижуючи свої характеристики, досягати максимальної швидкості 32 км за годину під час оприскування та 47 км за годину під час переміщення власним ходом. По центру встановлено бак на 4000 літрів, що дозволяє довго працювати на великих площах. Перевагою даної моделі є запатентована підвіска John Deere. Працює незалежно на чотирьох пневмоподушках, які стабілізують машину в залежності від наповнення повітря пневмокомпресором. Навіть на максимально високих швидкостях та на необробленій поверхні оприскувач рухається плавно та гасить до 85% коливань, що в свою чергу позитивно впливає на точність внесення. Оприскувач М4040 має широкий діапазон регулювання ширини, яка здійснюється гідравлічно. Не виходячи з кабіни в діапазоні від 3 метрів 12 см до 3 метрів 94 см. Дана модель є ідеальним вибором для виконання робіт по внесенню пестицидів та рідких добрив для високорослих рослин, а також на фінальній стадії росту з мінімальним пошкодженням, адже має кліренс 1 метр 70 см. Якщо навіть цього буде замало, пропонується комплект проставок, який збільшує кліренс до 1 метра 92 см. Серія М4040 пропонує широкий спектр штанг від 27 до 36 метрів. Можуть бути виготовлені як з металу, так і з карбонового волокна. Сьогодні розглядаємо 36-метрову штангу з карбонового волокна, яка має 9 секцій та систему їх відключення, що дозволяє значно економити розчин. Опційно можливо замовити оприскувач з пофорсуночним відключенням Exact Play. Діапазон роботи штанги від 73 до 226 см над ґрунтом дає можливість ефективно працювати на всіх стадіях розвитку рослини. Система автоматичного управління висотою штанги реалізована шляхом встановлення 5 ультразвукових датчиків BoomTrack, які працюють відносно ґрунту, рослини або в гібридному режимі. Ця система дозволяє оператору зосередитися на внесенні речовин, а не на стабілізації штанги, так як вона підтримується на постійному рівні. Бумтрек забезпечує підвищену продуктивність і якість внесення, дозволяє зменшити втому оператора, знижує вірогідність пошкодження штанги. Також присутня функція BoomGuard, яка зводить до мінімуму вібрації від будь-якої нерівної поверхні, а наприкінці складання штанги сповільнює її рух. Акумулятори високого тиску в системі підіймання забезпечують додаткову підтримку штанги. Якісна шумоізоляція та огляд на 360 градусів без перешкод дає змогу бачити кінці штанги. Є невід'ємним атрибутом кабін, які пропонує John Deere. Ергономічний гідравлічний важіль, куди винесені основні важливі функції, які у поєднанні з вбудованим дисплеєм GreenStar являють один з найінтелектуальніших і найбільш інтуїтивно зрозумілих систем на ринку. Важіль регулює швидкість як переднього, так і заднього руху, а також управляє штангою. Всі клавіші управління мікрокліматом та мультимедією розміщені на панелі Command Arm. Стандартний дисплей 2630 третього покоління забезпечує навігацію, документування та складання приписів до керування роботою оприскувачем. Для безпечної роботи присутні вугільні фільтри. В базі М4040 обладнаний навігаційною системою AutoTrack, яка надійно керує оприскувачем протягом дня і ночі на горбистій місцевості чи запиленій дорозі. Це запобігає витратним перекриванням або прогалинам і дозволяє кожному оператору обробляти поля з максимальною продуктивністю. Starfire 6000 при активації SF3 дає 100% точність до 3 см та неперевершену сезонну повторюваність протягом 9 місяців. Отже, ви можете використовувати ті ж самі навігаційні лінії протягом вегетаційного періоду без перенесення меж. Додатково, для покращення точності та якості можливо встановити систему RowVision – камеру, яка кріпиться в передній частині машини та дозволяє визначити ряд ранніх сходів рослин висотою від 10 до 15 см. Дана система автоматичного водіння тримає колеса оприскувача в центрі кожного ряду та зменшує втрати врожаю. Також пропонується система AutoTrack RowSense, яка працює для тієї ж задачі, тобто вести оприскувач рівномірно та не пошкоджувати культури. Але для цього використовує гумові датчики, які, контактуючи зі стеблом рослини, автоматично підрулюють колеса. Оприскувачі серії М відрізняються експлуатаційною гнучкістю та якістю внесення, забезпечують підвищену продуктивність та зменшення виробничих витрат. М4040 впорається з будь-якими викликами та зробить ваш бізнес максимально прибутковим.